Чогось більшого динамівцям не вдалося таки досягти завдяки уважній грі в обороні, в якій немає ані Єзерського. Зараз блискучий удар у виконанні Клебера і рахунок стає один нуль. Несподіваний удар маленького бразильця головою. І ось перша така серйозна помилка, позиційна помилка у захисті в обороні Дніпра, яка призводить до того, що Клебер ще раз демонструє те, що він не лише внизу вміє технічно розбиратися з опонентами і розпоряджатися м'ячем, а й вверху. Він також сильно грає. Аплодисменти від Йожефа Сабо не завжди можна побачити, а ось в цій ситуації дійсно поаплодував Йожеф Йожефович тому, як пробив під поперечину бразилець Клебер. Можливо, трішки вийшов із воріт В'ячеслав Кернозенко, але в цій ситуації повинен був зіграти Олександр Радченко, який значно вищий. Юсуф вже більш впевнено так себе цей хлопець почуває. Не боїться навіть брати гру на себе, якщо в перших поєдинках можна було очікувати, і, е, пробачте, в атаці динамівці. Зараз Клебер розбирається з захисниками. два нуль на користь Динамо. І знову забиває Клебер. Блискуче розібрався він в цій ситуації. Просто бездоганно. Аплодисменти від Олександра Шовковського. Двох захисників обіграв і скільки там, два-три метри. І подивіться, який кут був у цій ситуації. Навісна подача. Знову Радченко до м'яча не дотягується. Приймає бразилець Клебер. Два захисники проти нього. Як же ж елегантно він розбирається з ними і з голкіпером. І все той же Радченко, можливо, навіть і підправив м'яч у ворота. Таким чином, ще раз підкресливши елегантність цього м'яча, Клебер забиває другий м'яч, робить дубль у цьому поєдинку. Дніпропетровці володіють м'ячем, ідуть у чергову атаку. Рикун. М'яч тепер вже не став тягнути. Венглинський! два один на користь динамівців. Нарешті Олег забиває свій м'яч. Як же довго цього довелося чекати дніпропетровським вболівальникам. І ось нарешті стається те, чого так давно від Олега чекали. Майже весь поєдинок Олег перебував у тіні. Ну і цього разу у класичному своєму улюбленому стилі він Втік, навіть не втік, тут просто-напросто корпусом переграв Бадра Ель-Кадурі і поставив крапку. Можливо, навіть ціною травми це зробив Венглинський. Одразу ж у цій ситуації Кадурі пішов у підкат і зачепив Олега. І так, накульгуючи, Венглинський побіг до центра поля, але все-таки гол відбувся. два один на Метеорі, і це вже стає значно цікавішим. Ну що ж, два один. Футболісти Йожефа Сабо здобувають свою чергову перемогу в рамках чемпіонату України, і розрив від донецького «Шахтаря» продовжує складати п'ять очок. Клебер на ваших екранах, герой цього поєдинку, два голи на його рахунку. У складі Дніпра відзначився Олег Венглинський.